Запаливши камін. Вогонь, що танцював на дерев'яних поліннях, здавалося, на мить приносив спокій, але це було тимчасове відчуття. У повітрі все ще витає страх, що не покидав їх після того, що сталося. Вони почали усвідомлювати: прокляття, яке вони тільки що відкрили, не відпустить їх, поки вони не знайдуть способу відновити справедливість. "Це більше, ніж просто старовинний борг", сказала Олена. Її голос був спокійний, але напружений. "Це частина того, що тримає це місце живим. Якщо ми не виконаємо це, нам не вийде звідси піти". Назар мовчав, відчуваючи всю важкість ситуації. Їхня подорож, що мала стати романтичним відпочинком на тлі Карпатських гір, перетворилася на справжнє випробування. Вони знали, що не можуть просто залишити це місце без відповіді, але що саме вони повинні зробити? І як розірвати цей цикл?